У Каневі на колегії лісівники Черкащини підбили підсумки роботи за 9 місяців. Відтак, у порівнянні з відповідним періодом минулого року, працівникам галузі вдалося наростити обсяги реалізації деревини, посадити на 200 гектарів більше нових лісів. Подбали і про збільшення зарплати. Так, на початок жовтня вона становила 2686 гривень. Олександр Чернега продовжить.
Цей рік став переломним у роботі лісівників області, про що засвідчили показники, які озвучили на колегії. Основним, на думку головного лісівника області Юрія Кошина, є те, що вдалося на 87% підвищити продуктивність праці. Далися взнаки нові підходи при організації виробничих процесів. Завдяки цьому до зведеного бюджету надійшло понад 21 мільйон гривень. Значна увага була зосереджена на виконанні обласної програми «Ліси Черкащини». Руками охоронців зелених легень планети області було закладено 1830 гектарів лісових культур.
Маємо ріст реалізації продукції на 58% більше за відповідний період минулого року, а це дало змогу сплатити до місцевого бюджету на 6 мільйонів 300 тисяч більше податків для населення нашого краю. І сплатили до пенсійного фонду теж на 2 мільйони 300 тисяч гривнів більше порівняно за відповідний період минулого року. Це говорить про те, що збільшилась заробітна плата наших працівників. І в цьому році вона складає вже 2830 гривень.
Такий ріст заробітної плати обумовлений багатьма факторами, зокрема створенням належних умов праці та модернізацією галузі.
Найбільше показники вдалося – це вихід цінних асортиментів, фонд сировини дубової, фонд сировини ясеневої, також пиловників першого гатунку, як дубової, ясеневої. Ну і оце основні показники такі, що дали нам вищу ціну по реалізації деревини, і надходження пішли у касу лісгоспу, а це дало змогу збільшити заробітну платню, дало змогу збільшити платежі до всіх рівнів бюджетів.
На колегії підбили підсумки трудового суперництва. Перше місце виборов колектив Уманського лісового господарства, друге посіли лісівники Кам'янщини, третє розділили між собою Смілянський та Черкаський лісгоспи.